Ось уже восьмий рік поспіль, двадцятого лютого, вся громадськість України відзначає День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня ми згадуємо сумні та водночас героїчні сторінки нашої новітньої історії. Вшановуємо відвагу, силу духу і стійкість людей, які віддали своє життя, відстоюючи право нашої держави самостійно обирати свій шлях розвитку.
Здається, що часу пройшло багато, але рани наші кровоточать ще гірше. Адже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася кривава повномасштабна війна з боку Росії. Наші душі продовжують боліти за смерть героїв, які загинули у мирний час двадцять першого століття. Героїв, які були для нас рідними, друзями та знайомими. Вечір спомин присвячений пам'яті героїв, які віддали життя за волю України у важкій російсько-українській війні, оголошується відкритим.
першого листопада дві тисячі тринадцятого року дата початку нової революційної історії України. Саме в цей день український уряд відмовився підписати угоду про асоціацію в Євросоюзі. Це викликало обурення громадськості, і до кінця доби двадцять першого листопада на Євромайдан у столиці збирається понад тисяча п'ятсот чоловік.
У ніч на тридцяте листопада близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишилося до чотирьохсот протестувальників, їх оточили Озброєні бійці Беркуту та здійснили розгін мирного протесту, застосувавши силу. Ці події стали переломним моментом, і він усіх закликав до активних дій.
Шоковані побиттям мирних студентів, на наступний день сотні тисяч українців виходять на Майдан Незалежності, вимагаючи покарання винних та відставки злочинної влади. В усіх містах нашої країни лунають грізні заклики: «Владу геть! За кров дітей повинні бути покарані ті, хто насмілився підняти на них руку». Далі ситуація загострювалася.
двадцять друге січня – день, коли на вулиці Грушевського були вбиті перші захисники України. Ім'я, е, ім'я Сергія Нігояна та Михайла Жизневського стали першими у списку Небесної Сотні.
Смерті мирних протестувальників на Майдані допомогли всім усвідомити, що в країні відбувається справжнє жорстоке протистояння народу та злочинної влади, яка наказала стріляти по захисних людях. Але цей факт не лякає героїв, а навпаки закликає йти на, йти на допомогу побратимам, навіть ціною власного життя.
Постріл, другий, розірвалася тиша і нестерпний біль, кров, вогонь, стрілянина на ураження. Знову смерті, поранені, відірвані руки, проломані голови, вибиті очі, покалічені жінки та поранені священники.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, в ході яких загинуло більше сотні кращих наших синів і дочок.
Кожен із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але за покликом душі вони стали до, до, до боротьби за вільну демократичну Україну. Такою була їхня доля. Ангели Майдану.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас кохані не признались, на дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
У кожного свій хрест. У своїх руках я тримаю нити життя, це людські долі. Тільки Богові і мені відомо, що буде далі. Ніхто з вас не може зрозуміти того, що написано далі. Ось цей молодий юнак – надія своєї матері, її опора та підтримка, її сенс життя. Він би міг зараз одружитись, народити дітей, збудувати хату в селі і там доглядати свою матір. Але його доля війна, його доля Україна. Цей чоловік нещодавно одружився. У нього народилась малесенька донечка. Він безмежно її любить. Він міг би її ростити, виховувати, давати їй все можливе, неможливе. Але ж ця клята війна. Він повинен був її залишити, щоб вона жила в безпеці, щоб вона процвітала, щоб в неї було хороше дитинство. Це його такий хрест. Цей хлопчина виріс у дитячому будинку. Не пам'ятає ні батька, ні матері, але в нього є малесенька іскорка життя. Це його молодша сестричка, яку він дуже сильно любить. Він би віддав за неї життя. Він завжди її підтримує, завжди їй допомагає всьому. Він її все, а вона його все. Це його такий шлях, такий один шлях. Це війна.
Йти я мушу, матінко, пробачте, я повернуся, може, до війни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто ще, якщо не ми, якщо не ми. Дивіться, мамо, яка гарна погода. Зимовий день, неначе дивна казка. А там на полі мій народ мордує ворозька чорна сто... шалова орда.
Іди, синочку, я благословляю. Молитися я буду день і ніч, бо та війна тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми. Я б теж пішла у ті твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми.
Не плач, дружино, маєш бути сильна. Прийми мій вибір і прости за все. Коли багато, лиш тоді ми сила, бо хто ж країну нашу захистить? Я не прощаюсь, але й ти вже треба. Ти бережи себе і доньку обійми. Я вас люблю, як сильно, знає тільки небо. Я повернусь, обов'язково повернусь з війни.
За тебе, милий, будемо молитись. Ти завжди з нами, чи будеш на війні. Ти наш герой, тобою будемо гордитись. І ти повернешся чи восени, чи навесні, похожим днем до нас ти повернешся і розвієш посмішку мій пекельний сум. Я обійму тебе, а ти до серця пригорнешся, і буду завжди з нами тобою, тут.
Ти пробач, що тебе покидаю, що поїду далеко я путь. Сестро, мила, що буде, не знаю, ти про мене, прошу, не забудь. Сонце зійде, ти вийди на поріг, щоб я знав, що ти мене чекаєш. Час такий, будь байдужим я не зміг.
Сльози котяться, стікають по щоках. Біль зсередини всю душу розриває. Брате, бачу в твоїх ясних очах, що і в твоєму серці біль стискає. Ти обрав такий нелегкий шлях. Я так прощатися не хочу. Ти приходь, прошу, до мене снах. Ну а я молитимусь щоночі.
За волю, за свободу, за Україну!
За волю, за свободу, за Україну!
Не плач, рідна, твій син загинув у російсько-українській війні, але він завжди буде поруч з тобою. Він буде у вісні приходити і тихенько на вушко шепотати: "Мамо, я люблю тебе, така моя доля". Не плач, дружино, твій чоловік завжди буде поруч. Вже не тече крові з ран твого коханого, не пече йому у грудях більше. Він віддав своє життя за те, щоб ти могла з донечкою жити щасливо, жити в безпеці і все мати. Але тільки пам'ятай, що він такий один, це його хрест. Не плач, сестро, мрія твого брата здійснилася, він став героєм. Про нього пам'ятатимуть наступні покоління. І ти теж. Він завжди залишатиметься твоєю опорою, твоєю підтримкою, твоєю радістю. І завжди буде з тобою тут, у серці. Тільки пам'ятай, такий його шлях. Ваші рідні були простими хлопцями, а стали героями. Бо в одну мить віддали своє життя батьківщині. Щоб ми зараз тут могли щасливо жити, щоб ми могли сміятись, веселитись, радіти, щоб ми могли мати все того, що вони не мають там. Тож бережімо себе і приділяємо хоч одну хвилину свого часу на те, щоб згадати їх, помолитись за них. І не забуваємо, як вони там, чи вони там в теплі. Такий тяжкий, кривавий, нестерпний шлях. Але він пройдений недаремно.
Лелеки в дорозі під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе, замість пролісків крові сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна, замість пролісків крові сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна? Хочте говорите, скажіть, що умієте, може, по-своєму молитися вмієте, скажіть разом вирії, гру ще раз гру, забери з України, Боже, війну. Скажіть разом вирії, гру ще раз гру, забери з України, Боже, війну. Лелеки рідненькі, ви сумом сповиті, а гнізда по селах ваші розбиті. Скажіть нам, лелеки, що нам робити? Боротись, молитись і край боронити. Скажіть нам, лелеки, що нам робити? Боротись, молитись і край боронити. Вам з неба видніше, хлопці як б'ються, ідуть всі до бою, не плачуть, сміються, весна на порозі, у лузі калина, збираймося, друзі,
Не вмре Україна, весна на порозі, у лузі калина, збираймося, друзі, живе Україна.
Два шість двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о третій сорок Росія відкрито напала на Україну, оголосивши проведення спеціальної військової операції. Знову біль і сльози, вбивство дітей, жінок, перестарілих, зґвалтування, знищення інфраструктури. Вони жорстоко б'ють і вбивають, катують наш народ, вважають дикунство ворога. Ми вчергове переконалися, що у росіян немає нічого людського, як і ніколи не було, і що історія повторюється. Ми боролися і далі продовжуємо боротьбу. Ми перемагаємо, зазнаємо поразки, плачемо, молимось, проводжаємо в останню путь своїх героїв, допомагаємо тим, хто воює і захищає. З болем у серці лягаємо і прокидаємося, і невпинно дякуємо Богові і Збройним силам України за день, що настав.
Давайте хвилиною мовчання та щирими молитвами вшануємо героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє у цій кривавій важкій війні. Згадаємо своїх односельчан Ломпаса Михайла, Лютика Дмитра, Мельника Романа та Тацика Степана. Хвилиною мовчання. Хвилина мовчання.
Наші мужні герої сьогодні продовжують берегти наше мирне небо над головою, можливість вільно жити, спілкуватися своєю мовою, навчатися. А ми чекаємо їх, молимось за них, допомагаємо матеріально, підтримуємо морально.
Робімо все заради перемоги. Долучаємось кожен хоч до найменшої дрібнички. Ми, учні, можемо і робимо окопні свічки, малюємо і пишемо листи, листи в підтримку нашим героям. Долучаємось по можливості фінансово. Будь-яка добра справа важлива.
Пам'ятаймо і шануймо героїв Небесної Сотні, героїв, що загинули в зоні АТО, героїв, що загинули в російсько-українській війні. Молімося за наших сміливих воїнів, що сьогодні відстоюють наші права. Будьмо вдячними їм.
Дякуємо усім нашим мужнім і відважним захисникам. Ми віримо, що з такими, як ви, ви обов'язково переможете. Слава Україні!
Героям слава!
Я прошу.
Я так хотіла, я так чекала, коли вже зацвіте весна. І я не вірю, і як так сталось, що розпочалася війна.
Знаю, ми будемо боротись, навіть якщо у нас один єдиний шанс, як же йде бій сміливо роти, а в мене так болить душа.
Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Воля і мова солов'їна, цього ніхто ніколи в нас не забере, бо ще, бо ще не вмерла Україна і ніколи не помре. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Боже, я прошу тебе, про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів.
Вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні, героїв, які віддали життя за волю України у важкій російсько-українській війні, оголошується закритим. Дякуємо за увагу.